Цю комедію заборонили у декількох країнах світу. І все через образливі жарти. Фільм "Борат" вийшов 19 років тому, але згадують його й досі. Наприклад, легендарну сцену танцю у селі зараз форсять у ТТ, і люди навіть записують туторіали. А пам'ятаєте ведмедя у фургоні? Як виявилося, він був справжнім. З акторів там лише головний герой і його друг Азамат. Під час зйомок люди реально думали, що спілкуються з казахським журналістом, який знімає документалку. Не дивно, що в Казахстані всі спершу обурилися на фільм, і справа майже дійшла до суду. Але після виходу стрічки рівень туризму в країні виріс аж у 10 разів. Насправді село Бората було в Румунії на початку фільму. І так, всі ті люди реальні. Ну а сам актор Саша Барон Коен ні на секунду не виходив з образу, і це допомогло йому стримувати сміх у найкумедніших сценах.